Минуло вже більше 3 тижнів з початку наступальної операції Збройних сил України в Курській області Росії, але Кремль досі робить вигляд, що нічого серйозного не відбувається. Мовляв, постраждалим надається необхідна допомога, ситуація під контролем. От нещодавно до обіцяних 10 тисяч рублів Путін з барського плеча докинув іще п'ятнашку. Для людей, які втекли від війни і втратили все, це така собі втіха. Максимум вистачить на кілька пляшок оковитої та папіроси. Та й ті гроші, за свідченням очевидців, треба із чиновників вибивати з боєм. Під 1500 квадратних кілометрів втраченої території, сотні тисяч біженців, сотні тисяч лишились в зоні бойових дій, тисячі полонених. Але про все це російська влада говорить як про стихійне лихо, не називаючи речі своїми іменами. Якщо почитати сайти російських офіційних органів влади, то взагалі важко хоч чогось зрозуміти, що на території Росії іде війна. Але це нічого у порівнянні з поведінкою Путіна. Як у кризових ситуаціях має поводитись справжній лідер? Він повинен бути у вирі подій, у перших рядах, розмовляти з людьми. Він має випромінювати впевненість та зібраність, бути переконливим та рішучим. Незалежно від того, це техногенна катастрофа, стихійне лихо, теракт чи тим більше війна. Згадайте перші дні повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Як би хто не ставився до Володимира Зеленського, але в ті дні він проявив себе як справжній президент, лідер країни. Він лишився у напівоточеній столиці, працював і щодня розмовляв з українцями через відеозвернення. Його спокій і впевненість передавались людям. Саме дії президента в значній мірі допомогли уникнути паніки та зарядити суспільство на боротьбу. Це єдино правильна реакція лідера демократичної держави – бути попереду і брати на себе відповідальність. Бо якщо у важкі моменти ти ховаєшся, тоді виникають питання щодо твого лідерства і права керувати державою. Але зверніть увагу, як у кризових ситуаціях поводиться Путін. Він ховається під плінтус. З самого початку свого правління його реакція на важкі травматичні події однакова – зникнути з радарів. Що загибель підводного човна «Курськ», що теракти в Москві, Беслані, чи, наприклад, нещодавний у підмосковному Крокус Сіті Холі, пандемія чи бунт Пригожина. Путін вилазить з нірки тільки коли все безпечно і перша болісна реакція населення минула. Не виключення і реакція на наступ ЗСУ у Курській області. Лише через кілька днів після початку операції Путін з'явився перед камерами і щось промямлив про якусь там ситуацію. А далі він тупо звалив.
Спочатку поїхав у Азербайджан, потім відвідав меморіал загиблим у теракті в Беслані, хоча до роковин лишалося ще півтора тижні, а далі в Чечню. Чи то щоб полікувати своє поранене его, чи то попросити Кадирова, щоб його тікток війська таки зайнялися своїми прямими обов'язками і нарешті вступили у бій за Курську область. От тільки Кадиров скоріше ще одну вулицю перейменує на честь Путіна, але помирати за Росію чеченці не будуть. Але чому Путін так поводиться? Ви можете собі уявити, щоб, наприклад, прем'єр-міністр Ізраїлю під час нападу Хамас звалив кудись тусити у Європу чи Сполучені Штати? Про це не може бути мови, тому що, як я вже казав, у демократичній державі за відсутності лідера швидко знайдеться той, хто підніме кинутий прапор. Але диктатура – це інша історія. За умов, коли вся влада сконцентрована в руках однієї людини, зазіхнути на місце вождя смертельно небезпечно. Пригожин тому яскравий приклад. Путін не світиться під час кризових ситуацій, бо не хоче асоціюватися з провалами, не хоче брати на себе відповідальність. Всю брудну роботу він скидає на інших. Крім того, в його логіці реагувати на кризи значить стати заручником обставин. А він, як ватажок банди, апріорі не повинен ні від кого і ні від чого залежати, бо тоді це прояв слабкості. А реакцію на кризу Путін скоріше оцінює категоріями помсти – виждати і завдати максимально підлий, неочікуваний і болісний удар. Між іншим, те, що біженцям з Курської області призначили такі мізерні виплати, може бути теж елементом помсти від Путіна за те, що ті не чинили спротиву ЗСУ, як це робили українці під час початку російського вторгнення у 2022 році. Ну, з Путіном все зрозуміло, але чому мовчать інші чиновники? Чому вони не говорять про катастрофу в Курській області? Частково на це питання відповідає публікація, типу опозиційного видання «Медуза». У перші дні наступу ЗСУ в Курській області російські еліти були налякані і шоковані. Але за кілька тижнів звикли. Ну, до атомної електростанції українці не дійшли, до Курську далеко, то нічого страшного не сталося. Неприємно, звісно, але якось переживемо. Але що робити з населенням країни? Як зафіксували кремлівські опитування, рівень тривожності серед людей виріс до 45%. Це багато. А якщо вирішити проблему неможливо, ресурсів витіснити ЗСУ з Курщини нема. Доведеться переконати людей, що проблеми взагалі не існує. Мовляв, сплески тривожності фіксували і раніше. Мобілізація, прильоти безпілотників, бунт Пригожина. Спочатку лякали людей, але потім ті звикали. Тому пропаганді дали відмашку заспокоювати людей, що окупація частини Курської області – це нова реальність і нова нормальність.
Ну так, є проблема, але території обов'язково звільнять. Колись. Треба почекати. Логіка тут така: коли ситуація ненормальна, це дезорієнтує, спантеличує та лякає. А коли проблему оголошують нормою, то що ж, хто ми такі, щоб сперечатися з начальством? Норма, так значить норма. Головне, щоб нас не чіпали. А емоції росіян вирішили направити, як подумали в Кремлі, у конструктивне русло. Запропонували збирати пожертви для біженців. Мовляв, такий жест милосердя має об'єднати людей. Але ініціативу згори в Росії виконують як завжди. Пожертви збирають у добровільно-примусовому порядку. Наприклад, у бюджетники вимагають, аби ті віддавали на благодійність денну зарплату. Як на мене, ну це так собі об'єднує людей. Ото таке.